Наводили лад та висаджували дерева і біля садиби Тараса Шевченка на одноіменному провулку. Яблуні садили представники уряду, керівництво музею та журналісти. Подарунком стала екскурсія будинком Кобзаря.
В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Пізнавальну толоку провели в садибі Шевченка. Спочатку екскурсія, потім робота. 6 яблунь посадили урядовці у садку біля будинку. Для міністра культури Леоніда Новохатька цей день символічний.
Завжди гуманітарний блок або культура просила, а Міністерство фінансів не давало в повній мірі. Тому сьогодні дуже символічно, що посадили дерева міністр культури, міністр фінансів і перший віце-прем'єр, який відповідає за фінансовий блок.
Головний фінансист країни згадав, як садив дерева разом із сім'єю. Цього року планує повторити.
Син маленький, донька, і ми з ними кожен рік, коли приходить весна, садимо дерева.
Першому віце-прем'єр-міністру Сергію Арбузову сподобалося не тільки саджати яблуні, припала до душі і культурна програма.
Посадити дерева, щоб залишилася якась пам'ять, прослухати історію, прослухати екскурсію. Ну, я вважаю, це дуже важливо для нас, для наших дітей.
Своє деревце у садку Шевченка посадили і журналісти. Богдан Бур'яненко, Світлана Жернок, Вадим Роховець, телеканал «Київ».